Ми їхали, ми покидали вище, але забрали усіх тварин.
Вимушена переселенка з Харкова Юлія знайшла прихисток від війни у Прилуках. І не тільки вона, а й її чотирилапі друзі.
У мене два кота і такса старенька. Кіт один проживає зі мною, один залишився у бабушки, бо я знімаю квартиру, була вимушена переїхати. Я сама з Харкова, Північна Салтовка, нас розгромлений район. Жити дуже опасно. Ми дякуємо за цю допомогу.
Допомогу для своїх тваринок Юлія, як і сотні прилучан чи вимушених переселенців, 4 липня вчергове отримала від благодійної організації «Петро і Мазепа», яка разом з нашим земляком Валерієм Дубілем передають корм для тварин не тільки на Чернігівщину, а й в прифронтові зони Миколаївщини, Херсонщини, Донбасу. Цим самим підтримують не лише чотирилапих, а й їх господарів.
Допомагаємо людям через тварин. Чому? Тому що малозабезпечені пенсіонери, вони останнє віддадуть для того, щоб годувати своїх улюбленців. І коли ми допомагаємо їм кормом для тварин, то тобто залишається більше коштів на них самих. Тобто це теж допомога людям. Тільки через тварин, якими вони опікуються.
Це добре розуміють прилучанки Ніна Павлівна та Світлана Кирилівна. Левова частка їх пенсій іде на тваринок, як своїх, так і бездомних.
У меня собачки-пудельки, маленькие, беленькие, красивые. <laughs> Во дворе тоже собачки, кошки бегают, тоже выносишь. Потом прибилась ко мне собачка, я не знаю даже, что за порода.
Ми спасаємо, виручаємо, годуємо, підгодовуємо і сусідських, і своїх. У мене 4 кота. Недавно взяла херсонського, воно захворіло. Вичухуємося. А так собачки, коти. Зараз ранок починається із тваринок. Зараз що радує в житті? Це тваринки. Так що віддаємо всю любов свою.
Про те, що тваринки з Херсона потребують домівки, Ніна Павлівна дізналася із соцмереж.
Ми ж в інтернеті теж ж тут, ми регулярно слідкуємо за цим всім. І такий був клич, що беріть, розбирайте. І я навіть теж виставила від себе вже пост, що допомагайте. Вони ж віддячать сторицею. Як не допомогти? Людина може хоч попитати, десь щось піти. Собака ж, він же ж, поки його не нагодуєш, котик, поки його не... Вони ж ніде не достануть собі їду.
Лише за півгодини роздачі волонтери забезпечили їжею сотні тварин. Меню досить різноманітне.
Для котів ми завжди даємо м'який корм, тому що не будь-який кіт може їсти сухий корм. І вкусняшки. Смаколики, які дуже полюбляються і собаки, і коти. У нас є смаколики для котів і собак, є корм.
Голова громадської організації «Петро і Мазепа» говорить, що акція із підтримки чотирилапих несподівано навіть для них стала безстроковою.
Акція почалася з 19 грудня. І взагалі Санта, тобто ми планували акцію з 19 грудня по 19 січня.
Але ось <clears throat> ми вже середина літа, і ми <clears throat> продовжуємо допомагати. Ми будемо допомагати, ну, поки у нас буде можливість допомагати. Взагалі, з початку війни ми вже біля 50 тонн кормів розвезли як притулкам, зоозахисникам, так і просто людям.
Благодійну акцію громадської організації «Петро і Мазепа» постійно підтримує прилуцька команда «Батьківщини». На її плечах організаційна робота, розвантажування та фасування кормів, комунікація із господарями тварин.